Пухнастий порятунок та довгоочікуване повернення. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Пожежа у мікроавтобусі. Загорівся просто на зупинці. Сьогодні вночі в Дніпрі на вулиці Литовська спалахнув «Мерседес Спринтер». На місце рятувальники з'ясували, що вогонь охопив моторний відсік машини. Пожежникам вдалося загасити його за десять хвилин. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Не гальмуй! У понеділок, десятого квітня, на проспекті Дмитра Яворницького та вулиці Андрія Фабра сталося Д Т П. Зіштовхнулися автомобіль «Чері» та «Міцубіші». Момент аварії зафільмувала камера ситуаційного центру Дніпра. Судячи з відео, «Чері» рухався по проспекту Яворницького в бік центру міста. «Міцубіші» розпочав рух зі світофора по Фабра в бік Лесі Українки. Сталося зіткнення. Попередньо обійшлись без постраждалих. Усі обставини з'ясовують працівники поліції. Довгоочікуване повернення. Співробітники мережі «Макдональдс» у Дніпрі посилено готують ресторани до відкриття. На вулиці Юлія Кондратюка на цих вихідних на вулиці навіть поставили декілька столиків і розкрили парасольки на літньому майданчику. Працівники виконували благоустрій території, зокрема підрізали кущі й дерева, лагодили асфальтне покриття. Створюється враження, що до відкриття залишилися лічені дні. Тоді як, згідно з офіційною інформацією, «Макдональдс» у Дніпрі повинен відкритися в кінці квітня. Пара-па-па-па! Колаборанти в паніці. На Дніпропетровщині судитимуть чоловіків, які заперечували окупацію і виправдовували агресію Р Ф проти України. Дніпрянин з проросійським поглядом неодноразово у забороненій соціальній мережі виправдовував дії окупанта. Під час обшуків з місця мешкання обвинувачених вилучено мобільні телефони та комп'ютерну техніку з доказами протиправної діяльності. Обвинувальний акт скеровано до суду за процесуальним керівництва Дніпровської обласної прокуратури. Їм загрожує покарання позбавлення волі на строком до п'яти років. Пухнастий порятунок. Вранці до рятувальників зателефонував занепокоєний чоловік. Він повідомив, що його цуценя впало в колодязь. Подія трапилась на території приватного будинку, розташованого на вулиці Центральній у селищі Котовка Новомосковського району. На місце надзвичайники побачили собача у вузькому порожньому колодязі, глибиною орієнтовно п'ять метрів. Щоб звідти дістати тварину, використовували рятувальне спорядження та підручні засоби. Ціле та неушкоджене цуценя підняли на поверхню та передали власнику. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного вечора і вдалого тижня. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра оперативно в соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.